На меня. Друзі, сьогодні ми робимо виклик садоводам всій Україні. Найбільші плоди азиміни виросли у мене, у Степана Михайловича. Отож, зараз Віра зніме рекордні плоди. І коли вони впадуть, тоді ми їх зважимо. Для порівняння, ось у нас один такий плід є, який сьогодні впав. Бачимо, що плоди, рекордні плоди втричі, а то і в чотири рази більші. Ідемо зараз зважимо цей плід. Стоп! сто тридцять грам, друзі. Ось такий плід. І зараз ми його з'їмо. Ось така смакота. Значить, виклик садоводам всій Україні. В кого більші. На все добре, друзі.